Вітаю на РБК-Україна. Росіяни, схоже, захлинаються в наступі. Кремль намагається виграти час. Українські оборонці продовжують наносити удари по НПЗ, впроваджують нові технології в боротьбі з ворогом. Ви, напевно, чули, бачили ці FPV-окуляри, які вибухають. Але ж тут виринає Трамп і ставить всім нам дуже складне питання, чи вдасться Європі компенсувати втрату підтримки від Сполучених Штатів Америки. Генерал-лейтенант Романенко вважає, що без американської військової допомоги Україна може не протриматися проти Росії більше 6 місяців. Що ви думаєте? Ласкаво прошу в коментарі. Вітаю Івана Ступака, воєнного експерта, екс-співробітника СБУ. Пане Іване, добрий день.
Вітаю, дякую за запрошення.
Стан російської армії викликає питання. У Z-каналах стверджують, що російська армія виснажена, наступальні дії вичерпуються, буквально цитую. Втрати величезні, для поповнення потрібна мобілізація, якої Росія не може собі дозволити. The Economist пише приблизно таке ж, про значно гіршу позицію Кремля, ніж наразі подає Путін. Ну і виходить, що Путін намагається вибити паузу у війні у Трампа саме через катастрофічний стан. Чи це перебільшення?
Ну, дивіться, зараз вся розмова йде навколо того, що українська армія виснажена, Україна слабка, Україна позбулася своїх найбільших союзників, ну, союзника США і окремих країн Європейського Союзу, а загалом Європейський Союз, він не здатний допомогти Україні. Тому, як на мене, зараз Путін набагато цікавіше, продовжувати цю війну, тягнути настільки, скільки це можливо, бо в його розумінні, я так собі уявляю, слабкість України набагато більша, ніж слабкість Російської Федерації. Окремі російські економісти кажуть, що та, ну слухайте, Російська Федерація може ще протриматися економічно 12-18 місяців. Риторичне питання, а чи є цей час у України, ми не знаємо. Звісно, позиція Трампа впливає, підігрує росіянам, їм подобається це чути, як звинувачують Зеленського, як його ображають, як би до нього не ставилося. Ще раз, у нас всередині України є своє ставлення, ми самі можемо його критикувати, малювати на нього меми, жартувати десь по-чорному, десь взагалі там зухвало, але коли йдуть звинувачення ззовні, ну, ми цього собі не, ми не сприймаємо це і не дозволяємо собі. Звісно, що без американської допомоги нам довго-довго не протриматися, але з іншої сторони, я далекий від думки, що фронт може розвалитися отак моментально, просто раз і все. Так, будуть проблеми зі снарядами, з запасними частинами, з розвідданими, це важко, складно, але подивіться на 2024, коли 4 місяці поспіль, з січня по кінець квітня у нас не було допомоги від Сполучених Штатів. Так, ми втратили частину території, але ж то не була легка прогулянка для росіян, це була дійсно кривава баня для Російської Федерації, і всі досягнення давалися шаленою вартістю.
А ви погодитеся з генерал-лейтенантом Романенком, який називає конкретно 6 місяців?
Ніхто не знає, насправді. Жодна сторона не знає, ні Трамп не знає, ані там Марко Рубіо, ані, не знаю, там, не знаю, хтось в оточенні Путіна. 6 місяців – це так, пальцем в небо, вгадаєш, вгадаєш, більше – окей, менше – окей. Це приблизна оцінка. Ми ж не знаємо, наскільки виснажена російська армія. Це тільки припущення наші. І так, звісно, ми можемо оцінювати інтенсивність захоплення наших територій по позначці, ну, по кількості кілометрів квадратних. От я пам'ятаю цифру, за листопад місяць Російська Федерація захопила 7 сотень квадратних кілометрів. Грудень, відверто скажу, не пам'ятаю, січень 270, лютий орієнтовно 20 квадратних кілометрів. Тобто, ну, в принципі, ми бачимо тенденцію до знесилення російської армії, але ж військовим на фронті, ну, це не відчувається. Вони бачать ці каби, вони бачать цю авіацію, вони бачать ці танкові прориви, нові і нові. Тому, повертаючись до вашого питання, я думаю, 6 місяців – це така собі цифра. Ну, вгадала, так вгадала, ні, так ні.
А йдеться про те, що Ілон Маск може вимкнути Starlink. Це ж дійсно реальна загроза для... А ви ще кажете, от розвіддані, наприклад. Зараз американці діляться з нами, ними. А чи можуть вони дозволити собі ділитися проти нас з росіянами? А чи це вже взагалі буде переворот світового порядку?
Про Старлінки це написала Марія Берлінська. Звісно, вона розказує з тієї сфери, до якої вона дотична. Дрони, от вся ця історія, і, ну, вона має рацію абсолютно. Ну, він може вимкнути це в його, ну, як скажімо так, я не знаю, чи є в нього червона клавіша на столі, але він може це зробити. Вимикалися російські, ну, перші комплекси, які працювали на території Росії, так само можуть вимкнутися і в Україні. Він може там в рази збільшити платню за користування цими комплексами. Ви правильно кажете, що дійсно можуть ділитися з Російською Федерацією, але, ну, цей варіант не відкидається взагалі від слова зовсім. Так, він звучить зараз, та ну, господі, ну як? Ну, подивіться те, що відбувається останній тиждень, і те, що півроку тому здавалося б неможливим, нереальним, воно цілком справдюється, і європейці в шоці, і українці в шоці, взагалі, ну, просто кавардак в інформаційному просторі, тому такий варіант можливий. З приводу розвідданих, багато людей їх недооцінюють, але це та штука, яка допомагає нам виявляти російські аеродроми і, ну, в минулому наносити по ним ефективні удари, виявляти підготування російських військ до певних наступальних дій. І головне, кожного разу, коли оголошується сигнал повітряної тривоги, ми бачимо, да, на смартфоні, та-дам, там повітряна тривога, прямуйте до укриття. Що робить 99,9% наших громадян?
Правильно, вони одразу рухаються в напрямку моніторингових пабліків і починають: так, що це у нас там? Іскандер, так, куди летить? Або кінжал, ага, крилаті ракети, безпілотники. Це ж все забезпечення з боку наших союзників. Це розвідінформація, це повідомлення. Приморсько-Ахтарськ, там готується, ось там десь в Криму готується пуск, а ось там підводний човен вийшов в акваторію. Тобто без цього дійсно буде важко.
Чи здатна Європа компенсувати нам? Тут зрозуміло, що розвіддані виключно американська історія. Компенсувати зброю. Я бачив, військовослужбовець Ігор Луценко, ну і колишній журналіст, народний депутат, стверджує, що все можливо, ба більше, в Європі навіть краще зброя, ніж у американців. Ну, Петріот, Хаймарс, так, тут буде проблема, а в іншому Європа ніби компенсує. Ви як думаєте?
Ну, якщо вона зможе компенсувати. Дивіться, я бачив заяви від очільника Райнметал Арміна Паппінгера, а його не можна запідозрити в симпатії до Росії, він повністю на стороні України, він постійно рве на собі сорочку і конфліктує з Шольцем. Але він каже, що немає на складах, майже нічого не залишилося. Після холодної війни на складах Бундесвера було велика кількість танків, але все було розпродано. Станом на день початку війни в Бундесвері налічувалося орієнтовно до 300 танків. Ніхто не знає, в якому вони стані. Ну, скільки з них працюючих, скільки непрацюючих. Це дійсно, це неприємна історія для нас. Про британців також, вони обмежені в ресурсах, тому я дуже далеко від думки, що станом на зараз нам можуть європейці компенсувати все те, що постачали американці. Можливо, за 5 років, коли їхній ВПК розженеться. До речі, німецький ВПК анонсує, що до кінця 25-го року вони зможуть вийти на показник 900 тисяч снарядів на рік. Але це замало, це запізно, верніше. Нам потрібно це було ще, не знаю, в 22-му році, а не наприкінці 25-го. Тому, ще раз, станом на зараз європейці нам сильно не допоможуть. Так, підтримують, беззаперечно, але ось так переламати точно, що ні.
На жаль. А що стосується живої сили, тут можуть допомогти. Прем'єр-міністр Британії Стармер каже, що 30 тисяч європейських... Ну, він не каже, це зараз йдеться в кулуарах, що ніби він запропонує Трампу 30 тисяч європейських військових відправити в Україну. І от зараз вже The Economist пише, що, ймовірно, військові бази розмістяться в Кривому Розі, Полтаві та Дніпрі. Що означає цей контингент, якщо це станеться у військовому сенсі? Що таке 30 тисяч військових?
Ну, давай так, 30 тисяч – це ні про що, коли ми кажемо про 600 тисяч, які стоять з того боку, про російські війська, це раз. А друге, а який функціонал цих військових? Якщо вони приїхали з туристичною метою відвідувати ресторани та розважальні заклади Дніпра, там, що там, Одеси та Києва, неважливо, то а сенс який? Тобто, який функціонал? У випадку, наприклад, вторгнення, що вони роблять? Вони що, отримують зброю, сідають на танки, починають рухатися в напрямку позицій? Я далекий від думки. Я думаю, що вони першими накивають п'ятами. Коли кажуть, європейська авіація буде патрулювати українське небо, у мене завжди питання. Я хочу, щоб ваші глядачі, вони міркували. Окей, патрулювати, слухайте, так само ми з вами можемо зараз сісти в автівку і поїхати патрулювати місто Київ. Дивитися наліво, дивитися направо, але який функціонал у цих патрулів? Якщо вони бачать крилату ракету, якщо вони бачать, летить шахед, вони що? Варіант 1 – збивають. Окей. Варіант 2 – супроводжують і дивляться, куди вона долетіла, ця ракета або цей шахед. Скажіть, нам другий варіант потрібен? Нам другий варіант не потрібен. Тому потрібно розібратися, який функціонал буде у цих миротворців, що вони будуть робити і чи готові вони будуть це зробити. Маю на увазі взяти озброю і у випадку вторгнення Росії знову допомогти нам.
Ну і в цілому 30 тисяч – це мало. А Зеленський говорив там 100 з чимось, 110 чи 150.
Дивіться, просто європейські країни сюди своїх військових навряд чи відправлять. Можливо, це буде найвірогідніший варіант, це миротворча місія. Ми з вами колись казали, під егідою Організації Об'єднаних Націй, але це повинна бути збірна солянка. Наприклад, 30 тисяч учасників – це від країн Альянсу, ну, там Британія, Франція, наприклад, Німеччина, неважливо. І така ж сама кількість від країн, яким Російська Федерація довіряє. Олександр Григорович Лукашенко вже спить і бачить, як відправляє сюди військових. Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Бразилія, Китай, Індія, африканські країни. От тільки тоді, коли це буде збірна солянка, тоді можна говорити, що ця миротворча місія, вона буде працювати. Вони будуть допомагати проводити вибори, переміщувати людей, щоб вони переміщувалися спокійно, хтось там повертається, хтось виїжджає, демайнінг робити, певне розмінування. Тобто тільки в такому сенсі.
Ну і наскільки я розумію, це дало би, гарантувало би припинення вогню. Тобто вогонь би не відновився саме за рахунок того, що є іноземці на нашій території, так?
Так, і це одна сторона. І друга, по цим миротворцям, я думаю, ну, з вірогідністю, там, як контрацептив, 99%, по ним би не прилітало від росіян. Давайте так, уявимо собі, наприклад, на лінії розмежування знаходяться британці та французи. Яка спокуса у росіян? А давайте по ним зараз погамселимо і скажемо, що це зробили українці. Нам нічого, нам приємно, а їм боляче. Але коли в цій збірній солянці будуть стояти, наприклад, французи, британці, китайці та бразильці, я впевнений, що росіяни 700 тисяч разів подумають: окей, вбити китайця, потім пояснювати китайському послу. Так, це не критично буде, але це іміджово неприємно. Я думаю, що вони тоді будуть відмовлятися від таких ударів.
Прошу вас прокоментувати оперативну ситуацію. Останніми днями Росія активно б'є по Одесі і газову інфраструктуру намагається розбити. За даними Мінекономіки, 14 ракет сьогодні, ППО збило 80 дронів, всього було 161. Можливо, ви знаєте, наскільки серйозними є пошкодження. І головне питання. Росіяни зараз лише пристрілюються і обирають собі цілі, чи це вже їхня верхня межа можливостей?
Я думаю, це верхня межа можливостей. Якщо б в них були можливості раніше, ну, це зробити раніше, вони б зробили. Вони використовують максимум, який в них є, там плюс накопичення, але от сказати, що тепер, після слів Трампа, в них розв'язані руки, ну, я далекий від думки. Ну, що їх стримувало від використання орешника, від кінжалів? Одеса, чому саме Одеса? Я припускаю, це моє припущення, і газова інфраструктура. Ми знаємо, що газ використовується, ну, окрім опалення оселі і промислових об'єктів, там школи, садочки, він також використовується і у виробничих потужностях для там плавки металів, ну, тобто це виробничий процес. Тому я припускаю, ось така атака саме на Одещину пов'язана з тим, що, можливо, росіяни щось собі там розвідали про якісь виробничі потужності українців. І якщо, я так припускаю, можливо, не можуть їх дістати під землею, тому вирішили перерізати газ, немає газу, немає палива цього, немає процесу, щось метал не плавиться, щось не виготовляється, не йде на фронт. І таким чином українські війська відчувають нестачу чогось, на що поцілилися росіяни.
Наскільки небезпечним є новий дрон «shahed 238»? ГУР повідомило, що росіяни почали його застосовувати. Там є реактивний, турбореактивний двигун 550-600 км на годину і долає 2500 км. Ну, по-перше, ефективність, а по-друге, Росія може багато серійно виготовляти таку штуку?
Ну, по-перше, це реактивний дрон, це ракета чи дрон, ну, ракетодрон, як у нас була анонсована паляниця, але ми поки що не бачили використання. Я не думаю, що там прямо 600 км на годину, але окей, навіть якщо припустити 400, то це вже ого-го, мама дорога, це вже дуже серйозна відстань. Мобільними патрулями, ну, не зіб'єш, треба буде збивати переносними ракетними комплексами, а вони коштовні. Заявлена радіус 2000 кілометрів, це ого-го, серйозно, серйозно. Ну, не перевіряв, чекаю, що наші військові перевірять і скажуть, чи так воно є, чи це просто такі, знаєте, закидони були з боку Російської Федерації, щоб нас налякати. Але дійсно тенденція загрозлива, і ще раз, 450 км на годину, скорость, швидкість польоту, це вражає, беззаперечно. І ми очікуємо, коли з'явиться наш ракетодрон. Бачите, про нього вже півроку ще не чутно нічого.
Ну, наостанок прошу вас прокоментувати оцю історію з FPV-окулярами. Ну, по-перше, історія відома вже як тиждень, але от сьогодні ГУР підтвердило, що вибухові FPV-окуляри в росіян, вони дійсно дистанційно запускалися, вибухали на їх обличчях, і закладено все це було українськими спецслужбами. Наскільки такі методи можуть змінити ситуацію на полі бою, наскільки їх можна масштабувати, чи це така лише точкова ситуативна історія?
Ну, якщо ми кажемо за неї, то це точкова і дуже креативна історія. Так, я розумію, що пейджери надихали, але подивіться, як креативно підійшли, спорядили ці окуляри, передали, там, здається, 80 комплектів безвозмездно, тобі ж даром для російської армії від невідомого дарувателя. Що цікаво, вони не ця вибухівка не активізувалася одразу. Ми ж чудово розуміємо, що може бути процес приймання цих засобів, коли їх беруть в руки, починають вкил, викил, вкил, викил, і вибухівка не спрацьовувала. Там була американська вибухівка С4, яка спрацьовувала в той момент, коли пристрій, він почав охолоджуватися, коли вмикався вентилятор, тобто це означало, що він використовується вже тривалий період часу, там декілька хвилин, і це не тестова робота. І щонайменше семеро отримали ушкодження, ну ми розуміємо, це очі, це голова, і просто ці семеро вже не будуть приймати найближчим часом жодної участі у таких операціях. І треба зазначити, що Україна ніколи не повторює старий трюк двічі. Самокат, погруддя цього Владлена Татарського, ось ці окуляри. Тобто наступного разу буде щось нове.
Пане Іване, дякую вам за розмову. Іван Ступак, воєнний експерт і екс-співробітник СБУ, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео і тисніть вподобайку.